Ось три елементи, з якими ваш передпокій буде максимально сучасним. І перше — це консоль з LED-підсвіткою. І тут одразу три переваги. По-перше, це величезне зеркало. Рідко де, погодьтеся, можна побачити аж таке велике. По-друге, це ось ця от LED-підсвітка, яка не світить тобі прямо в обличчя. І по-третє, це ніші для зберігання парасоль з металевим каркасом всередині. Другий пункт. Меблі індивідуального виробництва з технологією Push to Open. По-перше, убезпечуєте меблі від пошкоджень нігтями, пальцями. По-друге, економите на фурнітурі ручок. І по-третє, це набагато, погодьтеся, стильніше виглядає. Третє. Комірка для електрощитка і інтернету. Насправді, ось такі от ідеї при індивідуальній розробці меблів дозволяють вам відволікти ваші очі від речей, які не несуть естетичної складової, і приховати це все в своєму домі. Сподобався TikTok? Став лайк і підписуйся. І пиши в коментарях, про що розказати ще.